Всім привіт! З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні буду сніма... знімати про гру Stardew Valley. Захожу на сервер. Ось Ігнат. Зараз чекаємо. Все. Я в себе вдома. Ось який в мене дім. Ось це все мій сад. Це мої і корови. А це мої кролики та утки, які здесь живуть. Це кури, кози, свині та вівці. У мене є ще одна свиня, яка там в амбарі сидить собі. Зараз треба все їх нагодувати і зібрати мол... ну, шерсть. Ось в мене шерсть. Йдемо далі до кізочок. Зараз будемо забирати молоко і годувати їх. Як ви вже побачили, в мене є інструменти: подойник, ножниці, коса, металева удочка, металева мотига, золота кирка, золота лейка та золотий топор і обсидіановий меч. Зараз треба буде положити тут в роздатчики сено, яке в мене є. Цього буде, цього вистачить, тому що в мене треба сто, двісті сорок туди покласти. Ось сам і роздатчик. У мене ще осталось десять сена. Йдемо його класти на місце, і я вам покажу свою карамбу. Ось в мене її сорок одна штука, тому що деякі я потратив на вине, на вино. О, цыпленок. Так.
Пусть остается це ім'я. Я. О, який ціпа маленький і миленький. Так, забираємо кетчуп, майонез. Ложимо це на місце в сундук. І годуємо їх. Треба ще буде до кізочок зайти, тому що там все ще треба їх догодувати. Тому що залишалось три сени. Ось, це, як ви побачили, це вже автоматичний роздатчик. Мені не треба тут класти сено. Ну, якщо я тільки поклав сено і його ще не роз... не до кінця не, не роздали і там воно ще не закінчилось, то все. Можна це все все це класти. І зараз до коровок зайдемо. Моїх улюблених під... питомців. Ось мої коровки. Тут теж все автоматичне. Беремо молоко і кладемо в сундук. І йдемо поливати растення. Рослини, які в мене є. Ось в мене їх дуже багато. Закінчується літо, тому що е, літо тут двадцять, двадцять вісім днів. Ну, все одно. Зараз поліємо. Ось у мене така золота лейка. І, і тут вона безконечна. В неї вона не ламається, тому що це гра. Як ви знаєте, якщо хтось знає цю ігру Майнкрафт, то в неї інструменти ламаються, а золоті дуже швидко, а здесь вони дуже не ламаються. Їх тільки можна покрафтити в другі у кузнеца, який є десь в місті. Я зараз його вам покажу, коли все полі... полію. Так, це рослини. Дині тут в мене. Е, козочка, ти чогось тут робиш? Тобі туди не можна. Ти живеш в другому амбару.
Так. Майже все. І все. Я полив все. І зараз буду вам робити екскурсію. Це мої дерев'я. Вон тут росте абрикоси, а здесь а тут вишня. Тому вони ростуть весною. Мені ще треба дочекатися. І там в мене є ще яблуня, яка скоро вже виросте. Я вам хочу ще показати пустиню, яку я можу купити. А, в мене грошей недостатньо. Зараз я вам покажу шахту. От, я вже тут спустився до максимального уровня сто двадцятого. Город. От, тут кузнець, музей, мороженое можна купити. А там, от тут дом мера, дуже близько. Зараз я вам його покажу. Так, завдання. Ну, от саме дом мера. От тут є ще ресторан, <clears throat> магазин, де я купляю свої семена, і лікарня. Ось лікарня, а ось магазин. Ось продавець. Сам тут можна, от тут можна купляти такі всякі семена, і штуки, приправи. Ну, а на цьому все. До зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! І не забувайте про ком- коментарі. До зустрічі!